Невмируща наша сила, невмируща наша воля, невмируща віра. Слава Україні! Героям слава!
Всьому, що необхідно знати, навчити не можна. Вчитель може зробити тільки одне – вказати дорогу. Вся гордість вчителя в учнях, зростанні посіяних ним зерен. Життєві шляхи, як ріки, а ріки, як життєві шляхи. Одні несуть свої води тихо і незворушно, інші ж вирують, намагаються занести каміння шляху, шукаючи нові русла. Саме такий неспокійний шлях обрав для себе я, вчитель географії Лозін Андрій Миколайович. Викладаючи свій предмет, велику увагу приділяю розвитку творчих здібностей школярів. Моє завдання як педагога полягає в тому, щоб дати дітям навички та вміння мислити творчо, креативно. З цього і випливає моя методична проблема – розвиток креативного мислення учнів на уроках географії як елемент розвитку творчих компетентностей. Вважаю обрану проблему актуальною, тому що вона забезпечує вміння учнів самостійно вчитися, критично мислити, здатність до самопізнання і самореалізації особистості в різних видах творчої діяльності, розвиток навичок, необхідних для життєвого і професійного вибору, які їм потім пригодяться в подальшому у житті. Погоджуюсь із словами Сухомлинського, який говорив: «Творчість – це глибоко своєрідна сфера духовного життя дитини, в якій яскраво розкривається індивідуальна самобутність кожної дитини. Цю самобутність не можна охопити якимись однаковими правилами, обов'язковими для всіх». На півночі є мудра притча: якщо людині дати одну рибину, вона буде сита один день. Якщо дати дві рибини, вона буде сита 2 дні. А якщо навчити людину ловити рибу, то вона буде сита все життя. Так і в навчанні потрібно дати дітям не заготовку знань на завтра, а озброїти її вмінням здобувати ці знання.
Сьогодні у класі сидять діти з різними здібностями, талантами, які, на жаль, можна назвати діти неоголошеної війни. І переді мною стало непросте завдання розкрити їх і розвинути. Потрібно допомогти дітям не просто засвоювати певну інформацію, але й, осмисливши її, йти далі, знайти їй вживання, можливо, відкрити щось нове для себе. Саме на це і спрямована моя робота по формуванню креативного поля діяльності дитини. Така система роботи сприяє вихованню компетентної особистості в процесі вивчення географії, яка володіє ключовими компетентностями та здатна самореалізуватися в суспільстві, знайти своє місце в житті. Отже, любімо дитину, розвиваймо дитину, створімо для неї школу радості, як вчив великий педагог Сухомлинський.